Я Кашапова Аліна, я танцюючий маркетолог, лідер об'єднання незалежних маркетологів і digital-спеціалістів Marketing Office. Починала свою кар'єру в юридичній компанії. Я за освітою юрист. Працюючи в юридичній компанії, дуже швидко виросла по кар'єрі, стала заступником директора, і я там на тій посаді зрозуміла, що є така сфера, як маркетинг, і що вона взагалі собою представляє. З того моменту я зрозуміла, що юридичне – це не моє, маркетинг – це моє. Я в двадцять чотири роки вже була заступником директора і, ну, в компанії відчувала такий, ну, якби тиск, ти ніби під куполом працюєш в своїй бульбашці і нічого не бачиш. Паралельно з тим я танцювала і хотіла якогось вільнішого життя. І таким чином в один момент звільнилась, пішла на курс і, <laughs> власне, стала маркетологом. В маркетингу також дуже швидко виросла. Тобто після курсу одразу потрапила в консалтингову компанію, там розробляла стратегії, працювала на різних посадах. Через рік з консалтингової компанії вже стала самостійним маркетологом. І якось так ставалось, що в мене був досвід управлінський, менеджмент, команда, бо в юридичній компанії це було тридцять людей, я там пройшла ще навчання по менеджменту, тут знання з маркетингу. Так це якось поєдналось в сильну сторону, яка е, дуже круто закриває болі клієнтів. У мене тут були клієнти з однієї сторони, а з іншої сторони були люди, які готові зі мною працювати. Я обростала і клієнтами, і командою, так і працювала. Е, вже йшло діло до агентства. Ми всі такі: Алін, давай агентство. Я така: ні-ні-ні, я не хочу агентство, я не люблю працювати з людьми з психологією найманого працівника, тобто які там на ставці і так далі. Я люблю оцих зірок, які а, хочуть будувати свій особистий бренд і так далі. Я думала, агентство ні, і якось не вирішувала, ну, не могла вирішити, що я хочу. І почалась війна. Все зупинилось. Я довго не думала і придумала концепцію об'єднання. Це як адвокатські об'єднання, де адвокат – самостійна бойова одиниця, в нього є свої клієнти, але він працює від імені об'єднання, тому що він має свої якісь е, плюшки, тобто відповідальність, договора і так далі, але його не прижимає, скажімо так, компанія. Я подумала, що цю схему можна накласти на маркетинг і digital в цілому, працювати з, зі спеціалістами е, таким чином і, е, скажімо так, вирішувати оцю біль е, в бізнесі. Яку, власне, біль? Е, це м, відділ маркетингу онлайн, да, на аутсорсі, тільки не так, коли підприємці наймають ес ем емника, таргетолога, вони всі е, розкидані, а так, коли це системно, коли є правильна оргструктура бізнесу і в ній є відділ маркетингу. І коли є маркетолог, який управляє своїм відділом, є команда, тоді робота ефективніша. При тому, що є я, яка є партнером для цих власників бізнесу, тобто вони зі мною можуть порадитись, і я можу їм допомогти прийняти непопулярні рішення, які зазвичай маркетологи не пропонують. Наприклад, якщо я бачу для цієї компанії, їй неефективно, наприклад, нас утримати як команду, я ввожу людину і можу віддати маркетологу проект. Тобто бізнес зі мною малий працює як з партнером, і він точно знає, що я підкажу, як правильно. Ринок напічкав інформацію про те, що вам треба ес ем ем, він зараз вам принесе купу клієнтів, отак, кеш, всі ж роблять tiktok, ми теж вам теж треба tiktok. Наймає підприємець ес ем емника, виключаючи з цієї ланки маркетолога, що має бути правильно, згідно правильної оргсхеми бізнесу, да? Ну, структури цієї. І, відповідно, вони не отримують того результату, який хочуть. А ес ем емник, таргетолог, digital-спеціаліст і власник бізнесу – це такі люди, які ніби як на різних планетах. В них інтереси е, різні, вони по-різному оцінюють результати своєї роботи. Для ес ем емника результат роботи клас, я зробив класний сторітелінг, а для власника бізнесу так, де мої ліди, скільки я продав. І тут оце поєднати, ми якраз таке поєднуємо, тому що я розумію, що вони хочуть. І відповідно, коли йде оця комбінація типу менеджменту і сильних сторін цих спеціалістів, то класно виходить. У нас почала рости кількість проєктів, це раз. У нас є ці проекти. Далі є ем, порушення часто кордонів. Команди спочатку маркетологи хочуть зробити ефект вау, порушать кордони клієнта десь в робочий час і так далі, зробити більше, ніж ми обіцяли. І це в один момент почало переростати в якийсь е, хаос, в тому плані, що клієнт, він ж платить певну суму, да, за певні задачі. А в результаті пару разів виходило так, що ми робили набагато більше або по часу витрачали набагато більше на кожну задачу. І ем, це був один пункт. Далі мені хотілося, щоб маркетологи, які ведуть проекти, і в цілому ес ем ем-спеціалісти, вони були більш системні, організовані, тайм-менеджмент і так далі. Тому що якщо в ай ті, то там таска і ти робиш, нема таски, ти не робиш. А в маркетингу не так. В більшості це хаотично. От вони пройшли якийсь курс, да, там по ес ем ем, по таргету, вони не знають, як організувати роботу. Цей пункт, далі порушення кордонів, і далі я постійно думала про WorkSession, тому що а, я працювала з ай ті-компанією як маркетолог, і зрозуміло, що вона мене включила в свою систему. І я вже впливала е, всередині, не знаючи, да, не працюючи так сама, ще до об'єднання. Я туди вносила свої задачі, і прийшов момент, коли я ще ставила якісь задачі е, розробникам, сео-спеціалістам. А відповідно це було там. Я кайфанула, мені сподобалось, і в мене завжди в думках було таке, що я хочу вивести в майбутньому роботу на якийсь таск-менеджер. Склались всі пазли, Ми на одній синхронізації з маркетологами, коли в нас є зустрічі, де всі зустрічаються, ми зрозуміли, що треба виходити і така, нарешті ми дожили до того рівня, що ми можемо включити, е, да, в нашу роботу е, якусь систему. Мені запропонували інші, і я така, я більш лояльна уже до WorkSession. Да, да, бо я вже працювала, я вже знаю, що можна робити. Плюс віддала одному маркетологу, він протестив, вони вже внесли проект, вже почали працювати. Я така, окей, ес ем емнику зайшло, їм зайшло, і я проводила це на всі проекти одразу. Недостатньо в нашій сфері просто добре виконати задачу. Наприклад, правила такі: бути джерелом натхнення, приносити клієнту рішення, а не проблему і так далі. Тобто це не вода. А, наприклад, бути джерелом натхнення. Уявляємо середньостатистичного підприємця. Він робить купу задач, він наймає команду, він вийшов зараз з зони комфорту, тому що він почав вкладати в маркетинг. Ми так працюємо, що ми за рахунок маленьких результатів, великих і так далі, робимо все для того, щоб він в кінці вийшов такий, все, рвем, давай і так далі. От я кайфую, мені не цікаво просто робити роботу. І було навіть так, що на початку війни в мене був салон краси, косметологічна клініка, і клієнтка мені каже: Алін, ну якщо ти це робиш, ну типу, ти тільки почала під час війни, то як я не витримаю, я витримаю, ми це зробимо і так далі, бо під час війни зараз всім важко працювати. Наприклад, приносити клієнту рішення, а не проблему, тобто ми не приходимо і кажемо, типу, ой, а в нас на сайті перестала працювати інтеграція, і в нас ліди не приходять в сі ар ем-ку, да, наприклад. Ми це не робимо, ми це рішаємо і тоді кажемо, була така проблема, рішення такі, зробили все типу ок. Або ми одразу кажемо, ми бачимо вирішення задачі, ситуації ось так. Тобто моя ціль не бути черговою командою в цього підприємця, яка буде тільки приносити додаткові, да, додаткові проблеми. А, ось, тому що, ну, йому всі ці приносять. На той момент, коли ми впроваджували систему, вісім маркетологів всі такі: вау, клас, ми провели ж зустріч е, з менеджером, він все розказав. І тільки одна дівчинка сказала: мені некомфортно, я не можу, а, а можна його відключити і так далі. Тобто в неї було оце відторгнення. І я зловила себе на думці, що реально круто побудувала команду, що одна людина з усіх почала протестувати. Глобальна ціль полягає в тому, культура ведення проєктів, тобто тайм-менеджмент, все має бути чітко, і задачі мають бути чітко прописані по часу. Клієнт має бачити, що ми робимо, і він має цінувати те, що ми робимо, і сам працівник, тому що ем, Маркетологи є сильніші, да, які розуміють, да, цінність, і які навіть без цієї системи вели облік, да, своїх задач. Є сиріші. От моя зараз ціль – якби підвищувати якість цього ком'юніті, тому що в маркетингу дуже багато спеціалістів. Мене це бісить, що дуже багато неякісних спеціалістів. От вони пройшли курс якийсь, вони знають, як монтувати відео, але не знають, як досягати результату. Ця система і то, як ми працюємо, є фільтром. Тобто, якщо людина готова розвиватись, вона буде чітко це якби робити, і мені треба, щоб вона робила, тому що це рівень надання послуг. Тобто, коли ти клієнту це даєш, він же тебе по-іншому сприймає, він сам збирається. Да? І плюс я ще хочу прийти до того, щоб ми ще рахували гроші. Це е, маркетингові агентства перформанс, в тому числі, такі агентства по роботі з сайтами, там, де є комплекс розробка сайтів і просування їх, там, де Google реклама, ес і о-оптимізація і так далі. Оце, от в мене є такі партнери, вони можуть це робити. І в цілому реально весь маркетинг, ес ем ем, таргетологи і так далі. Часто чую від клієнтів, що, боже, яка страшна біль з ес ем емниками, вони от два тижні працюють, типу, нормально, а потім все. Я така думаю, ну як може бути все? Тобто, коли власник бізнесу тривожний, і він не знає, що відбувається, претензія летить в е, того, хто це робить. Ми так робимо, щоб власник бізнесу був не тривожний. І я, коли веду переговори з партнерами, я кажу, ваша оплата роботи прямо пропорційно залежить від рівня моєї тривожності. Якщо я довіряю, якщо я можу не прийти на зізвон з клієнтом, якщо я знаю, що з місяця в місяць все буде ок, якщо я бачу в чаті, що він задоволений, каже, Каріночка, супер і так далі, все, ти будеш заробляти класно. Якщо я тривожна, мені треба включеність, понятно, що тоді да, росту не буде. Та як мінімум від трьох навіть проєктів. Це просто класно, ти можеш вигружати для клієнта, ти можеш фіксувати, в тебе все якби в одному. У мене є дівчинка-маркетолог, яка вела один проєкт. І, ну, і вона для себе, їй було класно, комфортно і, і все. Понятно, що якщо в мене зараз двадцять п'ять учасників, вісімнадцять проєктів, то тут же без такої системи не обійдешся. Мені треба в будь-який момент зайти в будь-який е, проект і побачити, що там не порушені дедлайни, що там виконується робота і скільки задач виконано. Якщо цього не буде, я буду рвати <laughs> їх всіх. Е, ось того ця система допомагає. От, без неї, швидше за все, не вийде масштабуватись. Тому що втратиться якість е, послуг, в цілому надання послуг.
Я реально цього боялась, коли я сама все роблю, і дуже часто є таке упередження, що, типу, якщо хочеш зробити щось класне, зроби сам. Це фігня, треба правильно навчитись делегувати. Фігня виходить, коли ти не, неправильно делегуєш. А, а якщо ти знаходиш тих людей, які треба, ставиш на нормальну систему алгоритм, вони частіше за все зроблять крутіше. От в мене команда, я можу бути чимось там засмучена і так далі. І вони мені там скидають якийсь там результат і так далі. Команда мотивує, і вони, ну, типу, дуже круто працюють. І частіше крутіше. І я читаю про своїх маркетологів, які вони супер-пупер, там все знають і так далі. Це круто. Того масштабування, делегування, оце все, це система, ну, якби для цього. Тому що я завжди танцювала все дитинство. Коли я приїжджала в Київ, я квартиру шукала так, що вона була близько до танцювальної студії, в яку я хотіла, бо будучи ще в Вінницькій області, я знала, в яку я студію піду в Києві. І ем, коли я працювала в юридичній компанії, я була заступником директора і паралельно була в команді хіп-хоп, ми виступали на чемпіонатах і так далі. І е, офіс, так як я була заступником директора, я могла впливати на положення офісу, і ми знайшли офіс так, щоб я з офісу за десять хвилин переходила в ту мою ж студію, в яку я ізначально хотіла. І отак з офісу бізнес-леді в костюмі пішла <laughs> і е, танцювала. І на той момент, коли я працювала в юридичній компанії, в мене тренувань десь було, ну, десь по вісім-дев'ять годин на тиждень. Позиціонування в цілому ем, складно для себе виборювала, тому що мені хотілося здаватись раніше серйозним маркетологом, системний підхід. Що таке система? Да? Це коли ти не хаотично працюєш, ти підходиш до роботи зважено і розумієш, куди ти ведеш, там якийсь певний напрям. Мені здавалося, що до мене, у мене не будуть купувати, якщо я буду танцюючим маркетологом, тому що у людей не буде складатись. Я прописала, потім видалила. А потім я поняла, що а на що тоді мені такі клієнти, якщо вони не зрозуміють підходу, що я можу бути творчою, танцювати, і я можу бути класним спеціалістом. Якщо вони цього не викупають, то для чого тоді це в цілому все? Я твердо якби стала на цьому і потім отримала визнання серед колег, серед людей, у яких я вчилась. У мене була розмова, і мене запам'ятали саме по цьому, і я розумію, що мене запам'ятовують саме по цьому. Хочеться поєднувати насправді. І в кожної людини, навіть в самого серйозного бізнесмена, є особиста сторона. Відповідно, коли я вже проводила деякі переговори І е, мені було некомфортно, але я насмілювалася сказати танцюючий, а, бо було таке в мене внутрішнє, що мене не так сприймуть. А, то такі, а що танцюють? А я хіп-хопом колись займався. І на цій темі дуже круто заходили переговори, абсолютно. Теж вела переговори з власницею турагенції, зараз ми почали працювати, робимо стратегію. У неї діти танцюють, все життя танцювали. Ну, тобто, якби я це не сказала, то у нас би не було теми для розмови, а так вона була.